У Радивилові тривають волейбольні змагання у рамках проєкту «Пліч-о-пліч». Докладніше про цю подію розповість Людмила Шуткова.
У Радивилівському ліцеї номер 2 імені Стрижака стартував другий етап спортивного проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ігри». Організатори щорічно проводитимуть такі змагання з вересня до червня. Мета даних ігор – заохотити дітей та молодь більше займатися спортом. У першому турі грали дві команди. Перед початком матчу команди привітались та побажали вдалої гри суперникам. Під час гри також була присутня шкільна медсестра на випадок непередбачених травм. Згодом команди змінили свої позиції. Детальніше про проект та змагання розповів головний суддя змагань.
Чому це важливо? Важливо, особливо в стан війни, коли країна перебуває, щоб дітки розвивалися, були здорові, сильні духом, подружилися між собою, товаришували. В майбутньому в своєму житті займалися спортом, вели здоровий спосіб життя.
Під час гри розпочалась повітряна тривога, тому змагання довелось призупинити задля безпеки присутніх. Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».